Для чого нам потрібний духовний розвиток? Сьогодні я часто чую такі вислови, що та, це вся ваша духовність надумана. І знаєте, я частково погоджуюсь, тому що ту духовність, яку зараз просувають, вона є фейкова. Тому що людям дають якісь практичні дії і кажуть, робіть ось це і отримаєте те-то й те-то. І знаєте, це чимось схоже на, на релігіозність, тому що релігія теж припіднесла а, людям Бога як якогось злого дядьку, а, якому треба завжди а, угождати. А, релігія каже, там, молися стільки-то, постися стільки-то, виконуй десять заповідей, і тоді Бог тебе почує і тобі відповість. Так ось, а я вам скажу, дорогі мої, шановні друзі, що духовність, справжня духовність, вона йде із взаємовідносин. Ми з чоловіком про це вже говоримо і говоримо і говоримо. І, на жаль, так мало людей, які з цим погоджуються. І, ви знаєте, ми зовсім не чекаємо, щоб з нами погоджувались, тому що ми розуміємо, що, ну, по-перше, нам не треба, так, щоб ви погоджувались. Наша ціль, головна ціль наша – це відкрити вам, так, ось цю дорогу, щоб кожна людина відкрила для себе справжню духовність, щоб у вас появилося бажання, дивлячись на нас, на наше життя. Я розумію, що по... через інтернет це дуже важко зрозуміти, тому що зараз багато людей показують гарну картинку, а насправді того немає. Але, знаєте, все ж таки є ті люди, які знайомі із нами, і вони можуть підтвердити, що так, те, про що вони говорять, те, що вони показують, те, чому вони вчать, вони так і живуть. І я вважаю, що ось це і є ем, таким, знаєте, як сказати, такою жирною точкою того, що це і справжня духовність. Коли ви живете так, як ви про це говорите. У мене ніколи не було цілі, щоб розказати про якусь духовність, про яку я десь прочитала, чи десь побачила, чи мені десь щось сподобалось, щоб вам це розказати і сказати, що так треба робити. Ні. Я те, чим я ділюсь, те, чим ділиться мій чоловік, ми ділимося тільки тим, як ми живемо. І це все наша реальність. І це все ваша реальність. Тому що ми, як діти Божі, Наша задача номер один – це знати Бога. Це мати з ним і взаємовідносини. І коли ми будуємо ці взаємовідносини із Творцем, який створив Всесвіт, ми не будуємо взаємовідносини із Всесвітом. Ми будуємо із Творцем, з Богом, з Духом. Тобто ми вчимося Його чути, чути того, хто створив Всесвіт, хто створив землю, небеса, розумієте? Не дозволяйте себе обманювати, не потрібно говорити з Всесвітом, говоріть із Богом, з тим, хто створив вас, хто дав вам життя. І тому, коли ми йдемо у справжню духовність, це задача номер один – знати свого Бога, чути Його, розуміти, іти за Ним, тому що це не є правило, що ми повинні. Ні, ми не роботи, друзі. Ми не роботи для того, щоб повторювати е, е, вірші із Біблії. Знаєте, як зараз я бачу у, у своїх коментарях, є люди, які повторюють заучені фрази, які, розумієте, ну, якось так дивишся і думаєш, люди, ну, просніться вже, давайте а, хоч трошечки включатися в це реальне життя. Подивіться, наскільки зараз у світі всякого стається. І ми далі продовжуємо йти, як ті барани, за стадом. А давайте ми проснемося, давайте ми включимося в процес, давайте ми почнемо розуміти, що зміна світу залежить від кожного із нас, від переміни кожного із нас. І ми почнемо працювати над собою, не критикувати когось, не говорити за спиною, не звинувачувати, не засуджувати, а почнемо працювати над своїм характером, над тим, щоб по-справжньому відображати характер Христа. Розумієте? Ось вона справжня духовність, коли ми любимо своє життя, вчимося його любити, так? Коли ми вчимося любити людей, себе в першу чергу. Багато хто каже, я люблю Бога, Бог, алілуя, вся слава йому, класно, супер. Но якщо ти не вмієш любити свого брата, то як ти можеш любити Бога, якого ти ніколи не бачив на власні очі? Як?